Мій день починається звичайно: дім, ранок, плани на сьогодні. Війна не завжди помітна в деталях, але вона є в кожному дні. Добрий день! Навчання – частина мого життя. Іноді зі світлом. Іноді без нього. Коли світло зникає, я просто продовжую. О 9 ранку ми зупиняємось. Щоб вшанувати тих, хто не зустрів цей день. А ввечері я займаюсь волонтерством. Це не завжди щось велике, частіше те, що я можу зробити тут і зараз. Я думаю про мрії. Вони стали тихішими, але не зникли. Я вірю, що зможу жити у мирній країні і робити те, що люблю. Ми молодь, що дорослішає під час війни. Ми вчимось, мріємо і допомагаємо, навіть коли важко. Наша сила не в гучних словах, а в тому, що ми не зупиняємось. Саме з цього починається майбутнє.